Унікальність у нас в тому, що я знаю, що є гарні медичні реабілітації, є окремо психологічні. Ми скомбінували. Тобто ми, в моєму розумінні, що багато в чому просто фізична реабілітація буде недопрацьовувати, якщо не буде частини психологічної роботи. І точно так же психологічна робота має забезпечуватись певними станами тіла. В тих умовах, де ми проводили реабілітацію, це був чудовий комплекс, готувалось тіло, і ми одразу опрацьовували певні психологічні моменти, де піднімалась травма, наслідки П Т С Р. І окрім того, ми ставили для себе мету взаємодію з суспільством, яке воно є. Це був досить великий санаторій. Ну, а далі багато таких гарних терапій, і іпо, і всеможливі арт-терапії, і гончарне мистецтво, риболовля. І, ну, це також була красива атмосфера, високий рівень сервісу і медичних, психологічних послуг.
Я хірург, а моя сфера роботи – це мікросудинна і реконструктивна хірургія. То ми відкрили програму, яка називається «Допомога вже зараз», і намагаємось допомагати хлопцям в різних сферах відновитись, повернутись до свого звичного життя.
Давай, давай, тянись, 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 давай, Женька, давай.
Давай, ты можешь.
Давай, давай.
Давай, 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 давай. Трошки подай сейчас.
Ай, молодец.
Красавчик, давай, вот так вот, молодец.
Деда видел? Вот так вот. <laughs> Это ж мой дружбан. Знаешь?
А что шапка?
Тепло. И все будет плюс-плюс. Все окей.